Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Генерал-майор запасу, перший заступник командувача С С О у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках Сергій Кривонос на зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Сергію, ми от тішимося з того другого дихання, яке буквально відкрилося в нашого контрнаступу, що на Харківщині, що на Херсонщині. І я не прошу зараз вас, упаси Господи, ділитися якоюсь таємною секретною інформацією, називати населені пункти і так далі, тому подібне. Менше з тим, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Оцього другого дихання нашого контрнаступу, його наскільки вистачить? Це перше таке запитання. І друге поточнення. От деякі експерти зараз припускають, що нам варто було би зупинитися, окопатися і войти, війти отак от в зиму. І лише навесні продовжити наш контрнаступ. Наскільки ви з такими експертами погоджуєтеся?
Єдиний, хто може чітко визначати, що нам треба робити, не слухаючи ніяких експертів, включаючи мене, це головний режисер нашої війни, це генерал Залужний. Тому я б хотів би, щоб саме він, як головнокомандувач, визначав і ставив завдання, що він і постійно робить уже не один місяць, і достатньо успішно. Що стосується, наскільки хватить нашого контрнаступу, хотілося б, щоб його хватило надовго, але ж питання полягає в тому, що е, завдання номер один при контрнаступі – встигати підтягувати свої комунікації, забезпечити логістику і безпосередньо е, мати інженерні е, загородження на випадок контратак е, або контрнаступу ворога. Тому е, вперед іти дуже важливо, але треба не забувати про фланги. Це найголовніше, мабуть, на що треба звернути увагу, але я розумію, що генерал Залужний ці речі також знає, ми училися з ним і в одному академії, і в одному інституті, і воювали разом на фронті, тому він ці всі прописні істини дуже добре знає і дуже добре враховує.
Пане Сергію, ми маємо інформацію від чільника військової адміністрації Луганщини, пана Гайдая, і він закликає мешканців Луганщини на тепер от евакуйовуватися, мовляв, на носі контрнаступ З С У, і коли Северодонецьк, Лисичанськ ми відвоюємо, то ми не зможемо забезпечити там опалювальний сезон. От так говорить пан Гайдай, і це виходить, ну, певною мірою, як не круте, але він натякає, що незабаром Северодонецьк, Лисичанськ буде звільнено. От знову ж таки, попрошу ваших розмірковань щодо цього.
Ну, що стосується безпосередньо, щоб е, цивільне населення в зоні бойових дій е, мало більше шансів вижити, то реально їм треба евакуюватися. Але питання, куди евакуюватися, і треба чітко було пану Гайдаю е, зрозуміти, що ці питання піднімалися ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але дуже багато людей залишалося з тої причини, що просто не було куди йти. І вони е, міркували з тих причин, що хоч тут щось є, якийсь є погріб, якийсь є підвал, е, яка, якісь є продукти, якось небудь проживемо. От з чого люди е, відштовхуються. Якби підтримка евакуйованих була значно більше з боку керівництва районів, областей, держави, то можливо ці питання чітко, чітко вирішилися. Але, на, на жаль, в певних моментах не всі е, мешканці тих е, сіл і е, міст, де йдуть е, бойові дії, безпосередньо довіряють владі. Тому вони залишаються, сподіваючись тільки на самих себе.
На жаль, це правда, певною мірою, певною мірою те, що ви сказали, відповідає дійсності. На жаль. Якщо можна, тоді я хотів би вас попитати по тому, що на тепер на Росії відбувається. От їхній міністр оборони Шойгу сьогодні відзвітував, мовляв, про двісті тисяч мобілізованих росіян. От наскільки, на вашу думку, можна вірити цій цифрі? І, в принципі, наскільки то може бути грізна сила, от ті мобілізовані росіяни, якщо дійсно там їх є двісті тисяч, якщо дійсно їх нині там найближчий місяць будуть тренувати. От на вашу думку, що, в що перетвориться та мобілізація на Росії?
Е, ну, чого б, до чого б закликав би українське населення, це не закидувати ворога шапками і казати, що ми вже безпосередньо зламали хребта російської армії і перемогли в цій війні. У нас ще попереду дуже багато важких днів і ночей, багато сліз, багато крові ще буде пролито за нашу незалежність. На жаль, це так. Тому е, недооцінювати ворога під час війни – це дуже е, може негативно впливати на самих тих, хто це роблять. двісті тисяч, чи сто п'ятдесят, чи сто сорок, чи сто шістдесят, все одно це ті люди, ті вороги, які підуть в наступ проти нас, і нам треба буде їх зупиняти. Зупиняти потрібно артилерію, зупиняти потрібно буде стрілецькою зброєю. Тому наше завдання – готуватися до того, що росіяни можуть за рахунок цих людських мас проводити в подальшому наступи на нашу територію, на наші війська. І триста тисяч – це цифра абсолютно розумна для Російської Федерації. При ста сорока мільйонах відмобілізувати триста тисяч і з часом всіх, як скажімо, слабких, ненавчених, можливо, непідготованих людей в багатьох випадках, вони зможуть підготувати тих людей, які зможуть стріляти в напрямку українських військ і вбивати також українців. Тому не треба недооцінювати, готуватися до гірших варіантів і готувати свою оборону, інженерне обладнання місцевості, вчити також знов-таки ж наших людей, які поповнюють наші ряди на фронті, і готувати наших людей в тилу. Оце, мабуть, найголовніше, що нам треба робити. Незалежності, що роблять росіяни і скільки їх буде, завдання наше – це підготувати людей, які можуть, вмітимуть воювати, впевнено вести себе в бою. Це підготувати нашу економіку і підготувати наші території, що стосується інженерного обладнання цих територій. Оце найголовніше, а не скільки росіян буде. Скільки б їх не було, наше завдання.
Але ж ми маємо там, ну, хоча б якісь розрахунки мати, як швидко це буде, наскільки складно нам буде це робити. От, зокрема, по зброї. Скажіть вашу думку, які ще на тепер в Росії є запаси зброї? От ми рахуємо ту кількість ракет, ту кількість снарядів, які вони по нас випускають. Ми тішимося з тих от санкцій, що, мовляв, російський військово-промисловий комплекс тепер неспроможний ту нову зброю виготовляти, тому що він обмежений санкціями. Менше з тим, ми ж маємо приклад і того таки Ірану, який роками під тими санкціями, але чомусь спромігся випускати ті от безпілотники, причому в такій кількості, що навіть росіянам їх тепер продає.
Що стосується запасів російської зброї, знов таки ж, е, ті запаси великі, і навіть автомат Калашникова, який там деякі вважають, що він вже застарів, і коли нас тішать ржавими і ржавими автоматами, що які є в російській армії, і що вони ні на що не здатні, не треба так думати. Ці автомати можна вичистити, і цей автомат може потім е, вбивати людей з нашої сторони. Е, у них ще достатньо артилерійських засобів, у них ще достатньо крилатих ракет, які і в подальшому будуть наносити удари по критичній інфраструктурі нашої держави, знищувати наші е, села, наші міста і знищувати в подальшому е, ті, е, скажімо, об'єкти, які до нас достатньо критично важливі. Вони, е, на жаль, до цього підходять професійно, на жаль, вони розуміють слабкі місця в нашій країні і точково наносять ці удари. Наше завдання – посилювати нашу спроможність по збиттю, посилювати нашу протиповітряну оборону і безпосередньо е, бути готовими до подальших жертв, а вони неминучі, поки росіяни будуть обстрілювати наші міста і села.
Пане Сергію, наостанок не можу не спитати вашої думки про цей от так званий ядерний потяг, який начебто Путін спрямував тепер до кордонів з Україною. В Центрі протидії дезінформації ер ен бе о кажуть, що це чергова російська ІПСО, що немає нічого нового такого, що варто нам було би лякатися. Менше з тим, от ваші думки, ваші розмірковання, якщо можна, поділіться, будь ласка, щодо готовності Путіним застосувати цю тактичну ядерну зброю проти України.
Це важке, важке таке питання, тому що це більше е, нагадує, ну, тому що ми завжди розраховуємо на найгірші варіанти, але при цьому е, не виключаємо людську логіку. Але в багатьох випадках пан Путін інколи діє поза межі тої логіки, або в нього якась своя логіка. Тому те, що в них є тактична ядерна зброя і вони здатні застосувати, це, мабуть, головне завдання в розумінні кожного українця. І що ми можемо зробити, аби унеможливити або значно зменшити вплив е- радіації в разі застосування е- ядерної зброї. Оце, мабуть, для нас найголовніше. І сподіваюся, що світове суспільство в подальшому буде нарощувати зусилля щодо підтримки України, і все ж таки Путін не зможе це застосувати. Хоча е, при всій його е, неадекватності і при всій його е, безпосередньо спроможності шантажувати суспільство, він може і застосувати ядерну зброю. Тому давайте готуватися до найгірших варіантів, а в подальшому час покаже. Чим е, міцніше ми один одного будемо підтримувати, чим чіткіше ми розумітимемо, що нам саме робити і в яких умовах, тим е, краще ми вистоїмо при будь-яких загрозах.
Пане Сергію, я дякую вам за ваші відповіді і коментарі. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, перший заступник командувача С С О у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.